Ми готові відкрито, публічно і з повною науковою фіксацією провести безпрецедентний експеримент в історії людства: контрольоване формування матеріального об'єкта, кристала солі, натрій хлорид, у герметичній камері глибокого вакууму, тобто у вакуумі, без введення будь-якої речовини ззовні, застосовуючи тільки вплив точно налаштованих електромагнітних полів. Йдеться, по суті, про виникнення матерії з нічого, з вакууму, де, згідно з сучасною науковою моделлю, нічого виникнути не може. Жодна держава, жоден інститут, жодна лабораторія світу не здатні на це. Але ми, вчені «АЛЛАТРА», можемо це зробити, оскільки володіємо необхідним науковим досвідом і справжньою експертністю для виконання цього завдання. Для цього нам потрібно два ключові компоненти: спеціальне високоточне обладнання, необхідне для проведення цього експерименту, і один рік часу. Я особисто готовий узяти керівництво і відповідальність за цей експеримент і гарантую, що за один рік ми зможемо представити результат, про який я заявив, і передати його на перевірку в будь-якому науковому форматі, повністю прозоро, достовірно та переконливо. Наукову та цивілізаційну значущість цієї події не можна порівняти ні з польотом у космос, ні навіть із моментом, коли людство вперше навчилося використовувати вогонь. Чому? Адже з наукового погляду результат цього експерименту свідчитиме про те, що вакуум – це не просто ніщо, а середовище, у якому можливе контрольоване формування матерії шляхом впливу електромагнітних полів. Це явище відкриває абсолютно нові горизонти для синтезу матерії, альтернативних джерел енергії та принципово нових технологій створення й управління об'єктами на квантовому рівні. До того ж, суть цього експерименту відкриває шлях до відповіді на споконвічне питання світової науки: як утворився наш Всесвіт?